Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятсот сімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто шістдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, п'ятнадцять, тридцять п'ять, два, тридцять чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят сім, двадцять вісім, п'ятдесят, сімдесят два, два, вісімдесят, двадцять, п'ятнадцять, тридцять п'ять, три, тридцять чотири, п'ятдесят шість, двадцять дев'ять, тридцять шість, одинадцять, п'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок шість, сімдесят чотири, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч триста шістдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. чотири, нуль, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, нуль, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!